Миру Божого. Ісус ще 2000 років тому, коли прийшов на землю, Він відкрив нам духовний світ. Він показав, хто стоїть за всім злом, яке відбувається в світі. Є нечисті духи, вершники апокаліпсису, які правлять цим світом, які спокушають людей та ведуть душі до загибелі. Якщо ми не будемо знати наших ворогів в лице, ми не зможемо з ними розібратися. Перший вершник – це сам сатана, гордість, лукавство, брехня, заздрість. Це все прояви дійсно сатани в нашому житті, якщо ми всім цим наповнені. Другий вершник – це війна, насильство, вбивство, конфлікти постійні, війни, які відбуваються. Це все також вплив цього вершника апокаліпсису другого війни. Третій вершник – це мамона, матеріалізм, коли люди сфокусовані тільки на матеріальному плотському, багатство, заради грошей готові зробити на все. Це вплив мамони духа. Четвертий вершник – смерть. Це тління, хвороби, прокляття, і за смертю слідує пекло, це душевні страждання. І перемогти насправді всіх цих вершників ми можемо тільки з Ісусом Христом. Нам треба пізнати істину та стати дітьми Божими, святими.